Друзі, всім привіт! Миру від Бога для кожного з вас. Знаєте, як багато за своє християнське життя я чула від інших віруючих людей про те, що десятини та пожертвування відмінені в новому заповіті. Ніякі десятини давати не потрібно. Знаєте, люди, які це говорять, вони спотворюють Євангеліє, вони спотворюють Слово Боже. Адже ніде в новому заповіті, ніде в Біблії не написано, що десятини – це тільки старий заповіт, і в новому заповіті їх давати не потрібно. Навпаки, ми бачимо, що коли прийшли до Ісуса і е, запитали у учня його Петра, у апостола Петра, чи дасть вчитель подать на храм, Петро, не роздумуючи, одразу сказав: так, дасть. І все одно пішов запитати у Ісуса, і Ісус сказав, що навіть так як в нас немає грошей, але ти піди і знайди, і дай обов'язково, щоб не подумали, що ми діти цього світу. Тобто, розумієте, що ми вкладаємося просто в цей світ і в цю матерію. Обов'язково дай, тому що вони були діти небес, діти Отця Небесного. І от, знаєте, абсолютно те ж саме і зараз. В що ти вкладаєшся? Кого ти фінансуєш? Адже Господь Ісус в книзі Откровення, Він чітко відкрив нам вершників апокаліпсису. І один із вершників – це Мамона, це вороний кінь, який просто править серцями і розумами людей. Мамона – це ця жадність до грошей, до наживи, до влади. Тоді, коли люди просто не мають нічого святого заради фінансів, заради чогось матерії, якоїсь, яку можна нажити тут, на цій землі. І, на жаль, всі найстрашніші речі, які відбуваються в цьому світі, саме через мамону, через те, що люди поклоняються мамоні, а не Господу Ісусу Христу. Саме тому Ісус нам в Євангелії показує, що мамона – це не просто нечистий дух, це Бог. Тому Він говорить, не можете служити двом господинам. Ви будете служити все одно або Богу, або мамоні. Тому ми, як християни, маємо чітко для себе обрати, що ми фінансуємо. Ми вкладаємо свої фінанси, своє життя в церкву, в храм Божий, в те, щоб він будувався, в те, щоб прославляти Господа Ісуса Христа, розповсюджувати Його Слово, розповсюджувати Євангеліє, творити Божу милість і Боже добро на цій землі. Чи ж ми називаємо себе християнами, але вкладаємося в алкоголь, вкладаємося в порнографію, вкладаємося в будь-який гріх. Ти ж все одно щось фінансуєш. І куди ти вкладаєш свої гроші? Тому, знаєте, якщо ми називаємо себе християнами, але ми не можемо принести ті свої три копійки, якими Господь взагалі тебе благословив на те, щоб розповсюджувалося Слово Боже, Євангеліє Христово, але ти реально фінансуєш цей світ, його гріх, його нечистоту. Який ти християнин, ти потім від... будеш відповідати перед Богом за це. Тому подумай сьогодні, кого саме і що саме ти фінансуєш. І якщо ти боїшся, ти просто не на все, що завгодно можеш принести свої гроші, але на церкву не можеш, ніяке пожертвування, ніяку десятину ти просто не можеш туди вкласти, тоді подумай, чи є ти дитя.